Неділя, а ми працюємо. Наталя, морська піхота.
Сюда будет человек заливать первый стейдж, очень хочет. Хочет поставить сюда какие-то интересные тапки.
Не грав на аукціоні, просто побачив гарний варіант з фіксованою ціною двадцять сім тисяч доларів.
Да пусть лучше оно будет рихтованное, вся и шпаклевки, но мне кузовщину, но мне кузовщину, говорит, не резать.
Долбоёб, говорить, говорить.
Найкрутіший компас, який ви можете купити, не враховуючи спецверсію Trailhawk.
Е, Повністю розібрали салон, е, робимо хімчистку, познімали е, сидіння переднє, заднє. Чек горить, хоч на Б М В, а чек горить. Бачите, яка ситуація.
Пом- Под замену крыло, под замену скорлупа бампера, порихтовали передний усилитель.
Електронна приборочка в нас. Зробили Т О, зробили підвіску, зробили сертифікацію машини, пройшли вже експерта, стали забувати про ракету, яка в нас стоїть. Історія з цією машиною не дуже приємна, хоча б без криміналу. Бампер, фара, крило. Запустили ми детейлінг на нашому С Т О стоїть.
Не на ходу, она катается.
Хотілося б, щоб вона поїхала, але, блін, щось поки Слава, блін, купляє не запчастини на двигун, а купляє, блін, пакети, мхує.
Девять с половиной тысяч долларов надо на запчасти.